Я хочу розказати вам про те, що наше місто було збудовано на піску. В 60-х роках в листопаді місяці молоді юнаки та дівчата прийшли саме на такі піски, як ми зараз знаходимося, та почали будувати наше місто. Перші квартали міста почали будувати на корінній землі, так називаємої, яку не намивали земснарядами, спеціальними машинами та механізмами. Вони виривали котловани, забивали туди палі, це сваї на російській мові, робили навколо них перев'язку блоками та почали робити перекриття та спорудження стін з цеглини. Хочу звернути вашу увагу, що намивна частина починається з Добровольського, закінчуючи вулицею Конституції. Це все територія намита спеціально, щоб збудувати тут місто, нові житлові квартали та нові будинки. Ми знаходимося біля першого пам'ятнику нашого міста, який називається Стела Намет. Цей пам'ятник був споруджений на честь пам'яті будівельників нашого міста, які жили в 61-му році та будували наше місто. В перші місяці свого перебування на території майбутнього міста жили саме в наметах. На цій стелі ми бачимо список імен першопрохідців, які приїхали та споруджували наше місто в перших роках нашого величного міста. Також хочу відзначити, що це сквер, який називається сквер першопрохідців. Кожного року у квітні місяці з нагоди заснування міста тут збираються його перші будівельники, перші робітники, які приїхали на цю місцину. Спочатку вони тут наводять порядок, облаштовують цей сквер, а потім вже, як правило, 24 квітня відзначаються святкові заходи з Дня міста. Але я хочу відзначити, що місто було засновано в листопаді 60-го року, але статус міста наш населений пункт отримав у квітні 1977 року. Тому місто, як населений пункт, відзначає свою дату в квітні місяці. Поки першопрохідці жили в таких наметах, Там далі споруджувались нові будинки для майбутніх гірників та будівельників міста. Це вулиця і гірників, і Молодіжна, і вулиця Космонавтів. До речі, першою вулицею міста є вулиця Молодіжна.